Друзі, просто подивіться, як гарно облаштували балкон. Він сам невеликий, але поставили два крісла. Маємо таку невеличку оранжерею, просто якісь там квіти, так, можемо тут пити чай, насолоджуватися видом. От одразу видно, де живуть люди і як гарно вони це облаштовують. І вигляд на нашу вулицю. До речі, тут близько школа. Друзі, у нас на огляді просто громадна квартира, 129 тисяч євро за 172 квадрати. Тут 4 спальні та 2 санвузли. Подивіться, який зал. Ось такий у нас зал, дуже гарна арка. По ремонту немає проблем. Квартира світла в центрі. Дивіться, в залі ми маємо ще додатково ось таку кладову. На всяк випадок може потрібно. Вікно у нас виходить на нашу вулицю. Заходимо в цю арку, маємо тут два дивани. Дивіться, місця дуже багато. В принципі, на більшу кількість людей ми можемо відділити, ще мати ще одну додаткову спальню. Ну, але тут зробили дуже і дуже гарно. Маємо ось такий балкон. Подивіться, можемо посидіти, випити кави. Супер. Поїхали дивитися далі. Друзі, вхідна зона. Ось така вхідна зона, велика. Маємо тут комод. Рухаємося далі. Кухня. Ось така у нас кухня, маємо стіл зі стільцями, плитка. Все гарно виглядає. Гарнітури в порядку, маємо робочі поверхні, їх достатньо, холодильник великий. Також з кухні ми маємо вихід на господарчий блок. І ось таке патіо з господарчого блоку. Далі навпроти ми маємо ось таку спальню. Перша спальня, двохспальне ліжко. Маємо такий комп'ютерний стіл. Маємо шафу, тумбочки. Ось так виглядає наша перша спальня. І вікно у нас виходить в патіо. Також тут ми маємо вмонтовані шафи. Поїхали далі. Санвузол. Санвузол маємо великий умивальник, дзеркало, унітаз і ванну. Їх тут два, нагадую, цей трішки менший, але по плитці немає проблем. По ремонту ви бачите самі. Поїхали далі. Ще одна спальня, величезна спальня, двоспальне ліжко. Подивіться, всю стіну вони використали під шафи, місця на речі просто тьма. Дуже-дуже багато. Ще додаткова шафа тут. Маємо тут комоди. Телевізор вони встановили і з цієї спальні ми маємо теж вікно, яке виходить в патіо.
Дуже велика спальня. В коридорі також вони встановили ось таку шафу. І навпроти ми маємо інший санвузол. Цей санвузол вже з ремонтом, кращим. Ми маємо тут умивальник, маємо унітаз, дзеркало, також маємо ванну. В принципі, плитка світла. Мені дуже подобається, коли санвузол роблять в такому стилі. Світла плитка, кондиціонер. Все супер. Поїхали далі. Ще одна спальня, це вже може бути як дитяча. Маємо таке односпальне ліжко. Маємо невеликий стіл, де можуть діти робити уроки, маємо вмонтовані шафи. І тут багато-багато таких шафів, де вони можуть поскладати свої речі. Також вікно входить в нас в патіо. Поїхали дивитися далі, це ще не все. І також вони мають ще одну спальню, яку вони зробили під, бачите, ось таку кладову, дуже багато зайвих речей. Але я вам скажу, що в цій спальні найтепліше. Ми тут маємо зараз ось те, що ходять в патіо, але сонце гріє, ну просто супер. Цю спальню потрібно використовувати дійсно як спальню. Бачите, забираємо ці всі речі і ми маємо ще додатково. Друзі, у нас ось такий під'їзд. Бачите, місця, в принципі, достатньо.